Як отримати компенсацію на корів та кіз? 7 тисяч гривень на корів і 2 тисячі гривень на кіз та овець. Зараз на сьогоднішній день 14:27 і Державний аграрний реєстр для того, щоб подати там заявку, він повністю завис. Тобто ще війти можна і потім вибираєш програму, ти не можеш вибрати програму, на яку ти будеш подаватися. <clears throat> Є такий невеличкий лайфхак, коли потрібно буде заходити. Минулий раз я записував відео з приводу компенсації 4 тисячі гривень, і дуже-дуже багато коментарів написало, що в 3 години ночі нам вдалося. І прям коментарів з 200, напевно, про те, що в 3 години все вийшло. Тому рекомендую в тих, хто не виходить зараз, зайти, спробуйте після 12 години ночі, щоб трошки він був розгружений, але є надія на те, що буде схожа ситуація, як минулий раз, що в 3 годині всіх вийде зайти і подати заявку. Тому пробуйте, намагайтеся, ця програма діє до того моменту, поки не закінчаться гроші в бюджеті. А це може бути дуже швидко. Обов'язково підписуйся, щоб не пропустити корисні новини для тебе. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.